Чи є у вас компактні машинки для стрижки?
У нас є дуже компактні машинки для стрижки. Давайте подивимось. Подивіться, яка краса. І в першу чергу, ось на поличці, скільки займає мало місця. І це повноцінна машинка для стрижки, подивіться. Тобто це машинка для стрижки самого себе, дуже класно буде. Ви можете ось так взяти, тому і така форма зручна, ви можете раз, ось так, і пройтися. І саме цікаве, що, бачите, тут широкий зріз. От беремо стандартну машинку, як ми звикли бачити. Давайте порівняємо. Бачите, тут зріз ширший. Чому? Для того, щоб сам процес стрижки був швидше. Тому тут зробили. І давайте навіть, ну, ось скільки займає місця стандартна, а ось компактна маленька машинка. Тому це дуже зручно для стрижки самого себе. Для стрижки бороди це теж класно, тому що ви можете легко і швидко постригти бороду будь-якої довжини. Якщо у вас велика борода, середня, ви з таким пристроєм зможете швидко опрацювати. Тут є індикатор. Сама машинка водонепроникна, ви можете просто в ванній кімнаті її промити. І просто в ванній кімнаті у вас є своє місце для машинки, і ви просто можете нею працювати і стригти самого себе, це дуже зручно. Плюс в комплект ідуть багато насадок. Ось вони. Як вони надягаються? Все дуже просто. Ось тепер це сама найбільша насадка, вона 15 мм. Дивіться, яка вона здоровезна. Тому ви можете робити будь-які варіанти стрижок. Тобто від 1,5 до 15 включно є насадки сюди на довжину. Можна підібрати будь-яку довжину. А також в комплекті йде мастило, щітка, кабель USB. Ціна комплекту 1099 гривень. Коробка подарункова, можна і подарувати, і для власного використання. Відправляємо швидко, вчасно, звертайтеся.